Також із інтересом готувався до загалом.
Наші коти – це загадка, яка полонить серця наші.
Футболу «Динамо» вдома поступилося новачку елітного дивізіону СКА Полтава один два. Кияни не виграють вже чотири матчі.
І хоч котів дуже багато, і здається, що ми все про них знаємо, але дуже багато чого про них ми не, не знаємо. Ну, наприклад, ми говоримо про те, що кіт дуже довго спить, дуже багато спить. А взагалі природою так закладено, що кіт сімдесят відсотків свого життя проводить у сні, тобто може спати шістнадцять годин на добу. Зафіксований такий факт, коли кіт був мером на Алясці, і був він мером протягом двадцяти років. Найдовшим котом був кіт розміром сто двадцять три сантиметри, хоч ми звикли до того, що наші коти невеликого розміру. А ще крім того, книга рекордів Гіннеса каже, що був найбагатший кіт. Кіт, який мав сім мільйонів фунтів стерлінгів, бо його власник чомусь позбавив свою сім'ю спадщини, а переписав на кота. І того кота звали Блекі, але потім не знали, де він куди подівся. Так що шукаємо того Блекі, може хто знайде, кому пощастить. А ще такий цікавий факт, що Ісаак Ньютон, якого ми знаємо як людину, яка відкрила закон тяжіння земного, він знайшов двері для кота, для котів. Коли він працював в якійсь своїй кімнаті, до нього шкрабалися коти. І це йому набридло, і він покликав Теслю, і Тесля вирізав двері для того, щоб дірку в дверях, для того, щоб коти заходили. А стародавні єгиптяни в знак жалоби, коли кіт помирав, голили собі брови. А ще коти мають дев'яносто п'ять відсотків спільного генетичного складу з тиграми.
Подекуди туман. Вітер змінних напрямків.
Коти, здається, нам дуже повільні, але вони можуть розвивати швидкість до сорока восьми кілометрів за годину. Зафіксовано рекорд довголітнього кота. Кіт прожив тридцять вісім років. Дякую за увагу.